Усім привіт! Про головні новини на цей час поговоримо. І починаємо з наших гарячих цифр. Ще шістсот десять росіян згоріли на роботі разом зі своїми двома танками. Але поки одні згорають завдяки Збройним силам, інші здаються у полон. Так, здалися окупанти, які мародерили в Бучі та Ірпіні. Про це повідомив полковник Олексій Дмитрашківський. За його словами, йдеться про сто п'ятдесят п'яту бригаду, яку Зе Ес У вже двічі знищували. Вони знову з'явилися в напрямку Вугледара, і десять їхніх бійців не захотіли помирати чи згорати, і тому здалися в полон до наших військових. А що відбувалося на фронті протягом доби? Давайте почуємо від Генштабу.
Слава Україні! Розпочалася триста сорок четверта доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби противник завдав шість ракетних, чотири з яких по цивільній інфраструктурі населених пунктів Слов'янськ, Краматорськ та Дружківка Донецької області, а також чотири авіаційних удари. Здійснив сімдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню. Від ворожих ударів загинули мирні люди. Загроза російських авіаційних та ракетних ударів залишається по всій Україні. Ворог активно веде розвідку, на окремих напрямках готується до наступу. Незважаючи на великі втрати, продовжує спроби наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Минулої доби наші воїни відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Новоселівське, Площанка, Невське, Червонопопівка, Діброва, Кузьмине і Білогорівка Луганської області та Спірне, Білогорівка, Васюківка, Благодатне, Красна Гора, Бахмут і Кліщіївка Донецької області. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках наступальних угруповань противника не виявлено. Загарбники обстріляли райони населених пунктів Клюси і Єліне Чернігівської області, Муравейня, Катеринівка, Вовківка, Олександрівка і Волфине Сумської та Ветеринарне, Стрілеча, Глибоке, Зелене, Нескучне, Тернова, Огірцеве, Стариця, Вовчанськ і Бударки на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог здійснив обстріли з танків та артилерії по районах населених пунктів Дворічна, Синьківка, Іванівка, Куп'янськ, Кислівка, Котлярівка, Табаївка, Крохмальне і Піщане Харківської області та Новоселівське і Стельмахівка Луганської.
На Лиманському напрямку під ворожий вогонь потрапили Новоєгорівка, Невське і Діброва на Луганщині та Терни і Серебрянка Донецької області. На Бахмутському напрямку вогневого впливу зазнали Верхньокам'янське, Спірне, Білогорівка, Веселе, Парасковіївка, Бахмут, Іванівське, Предтечине, Ступочки, Дружба та Нью-Йорк на Донеччині. На Авдіївському напрямку під ворожий вогонь потрапили Сєверне, Авдіївка, Первомайське, Невельське, Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка, Побєда та Новомихайлівка. На Новопавлівському напрямку артилерійських обстрілів зазнали Вугледар, Богоявленка, Новоукраїнка, Пречистівка, Велика Новосілка та Нескучне Донецької області. На Запорізькому напрямку обстріляно понад двадцять населених пунктів, зокрема Времівка на Донеччині та Полтавка, Малинівка, Гуляйполе, Чарівне, Оріхів і Новоданилівка Запорізької області. На Херсонському напрямку артилерійських обстрілів зазнали Берислав, Антонівка та Херсон, а також Дмитрівка на Миколаївщині. Противник продовжує насаджувати російське громадянство громадянам України тимчасово окупованих територій Донецької області. У місті Горлівка тривають примусові заходи щодо отримання водіями нових посвідчень за російським стандартом, що за відсутності паспорту громадянина Російської Федерації є неможливим. Працівникам транспортних підприємств загарбники визначили термін до першого травня дві тисячі двадцять третього року. Тих, хто не виконає вимоги, будуть звільняти. Одному з підрозділів окупантів, що діє у Луганській області, станом на дев'яте січня дві тисячі двадцять третього року завершились тримісячні контракти. Через це близько трьохсот військовослужбовців цього формування не отримують грошове забезпечення. До того ж, вони не можуть звільнитись з військової служби через оголошену мобілізацію. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за минулу добу уразили пункт управління, три райони зосередження живої сили противника та склад пально-мастильних матеріалів. Вірте у Збройні Сили, разом переможемо! Слава Україні!
Героям слава! І тим часом Росія готує нову атаку із застосуванням іранських дронів «Шахед». Про це повідомила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. За її словами, була зафіксована активність транспортної авіації, яка, ймовірно, доставляла в Р Ф нову партію безпілотників. Востаннє Росія атакувала Україна, Україну дронами «Камікадзе» у ніч проти четверга. Це було двадцять шосте січня.
І Росія може розпочати повторний наступ на річницю повномасштабного вторгнення. Наразі Кремль мобілізував п'ятсот тисяч російських солдатів. Таку думку висловив міністр оборони України Олексій Резніков. За його словами, росіяни можуть атакувати за двома напрямками – це Донбас та Південь. І Путін водночас віддав наказ до березня захопити території Донецької та Луганської областей. Такі дані наводять в Головному управлінні розвідки Міноборони України. Є ознаки того, що Росія готується до нової спроби масованого наступу та захоплення сходу країни. В розвідці, зокрема, спостерігають, що російсько-окупаційні війська передислоковують на схід додаткові штурмові групи, підрозділи, озброєння та військову техніку. За даними розвідки, Путін вже віддав відповідний наказ захоплювати ці регіони. І Росія також використовує територію Білорусі для підготовки мобілізованих солдатів та не має достатніх сил і засобів, щоб розпочати найближчими тижнями масований наступ на Україну з цього напрямку. Тож виходить, що Києву поки нічого не загрожує, однак, зокрема, Запоріжжя, Донецька, Луганська область, вони залишаються під великою загрозою з нового наступу росіян. І сьогодні окупанти знову вдарили ракетами про, по Краматорську. На жаль, є поранені, про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Відомо, що вдарили по центру міста і житловим забудовам. Більше деталей не повідомляли, кажуть, вони будуть згодом. А я нагадаю, що напередодні вночі окупанти так само вдарили по Краматорську. Там троє загиблих і вісімнадцять людей поранені. Попередньо вдарили іскандерами в житловий будинок, який повністю зруйнований. Рятувальники там розбирають завали. Будинок був чотириповерховий, але тим не менше люди в ньому там перебували. І зранку російські війська відкрили вогонь по житловому сектору селища Комишани. Там також є жертви. Окупанти влучили у приватний будинок. Уламки російського снаряду смертельно травмували сорокачотирирічну жінку. Вона загинула на місці. Як бачимо, що вони продовжують воювати з мирним населенням, б'ють просто прямо в житлові будинки. Краматорськ, Херсонщина цьому приклад. І нагадаємо, що так само і в Дніпрі був прильот чотирнадцятого січня, коли вони влучили в будинок і був зруйнований повністю весь під'їзд. І сьогодні президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та голова дипломатії Є С Жозеп Борель прибули до Києва. Бо третього лютого відбудеться саміт Україна-Є С. Обидва вони кажуть, що приїхали висловити свою підтримку Україні і нашим євроінтеграційним намаганням. Вже, зокрема, Урсула фон дер Ляєн зустрілася із Володимиром Зеленським, тож чекаємо, які рішення будуть ухвалені в ці дні проведення саміту. А Австрія висилає чотирьох російських дипломатів через діяльність на користь спецслужб, повідомляє тамтешній ем зе ес. Навіть не дивуюся. Двоє дипломатів посольства Росії вчинили дії несумісні, несумісні з їхнім дипломатичним статусом. Тому вони оголошені персонами нон-грата відповідно до статті дев'ятої Віденської конвенції про дипломатичні зносини. Ще двоє дипломатів постійного представництва Росії при ООН вчинили дії несумісні з угодою про розміщення штаб-квартири. Чотири російські дипломати повинні залишити територію Австрії не пізніше одного тижня, тобто до восьмого лютого. Все, що робить Росія, вони, дипломати, працюють на спецслужби, вони і є цими російськими спецслужбами, ФСБшниками, які збирають інформацію в інших країнах і працюють проти них. І про наше світло, бо є хороші новини. Споживання електроенергії зменшилось порівняно з початком тижня. Про це повідомили сьогодні в Укренерго. Відповідно, і зменшився дефіцит в енергосистемі, хоча він все ще залишається суттєвим. Генеруючих потужностей в системі наразі достатньо, щоб покрити вісімдесят відсотків від потреби споживачів. Тобто маємо дефіцит при-, на, приблизно на рівні двадцять відсотків. Зокрема, на двох підстанціях у східному та центральному регіонах завершено ремонт трансформаторного обладнання, яке було пошкоджено ракетними атаками ще восени минулого року. Відтак йде підготовка зараз до включення в роботу, і це дозволить вивести в роботу блоки на електростанціях. Відповідно, і збільшиться електроенергії. І сьогодні ес бе у затримала чиновника Одеської військової адміністрації, який вимагав гроші з підприємців. Ним виявився заступник начальника одного з управлінь адміністрації. За різні суми хабарів посадовець пропонував комерсантам своє сприяння у безперешкодному виділенні земельних ділянок у південному регіоні. Співробітники ес бе у задокументували факт вимагання від місцевого підприємця шістдесят тисяч доларів. За цю суму він гарантував бізнесмену виділення в оренду двох земельних площ на узбережжі Дунаю. Правоохоронці затримали цього посадовця біля адміністративної будівлі військової адміністрації під час отримання ним першої частини хабаря у розмірі сорок тисяч доларів. Продовжують і продовжують наживатися на війні наші посадовці.
І організаторів так званих п'яних вечірок затримали та помістили в СІЗО. Їм загрожує до семи років ув'язнення, повідомив сьогодні голова Нацполіції Київщини Андрій Нєбитов. Правоохоронці встановили, що організаторами цих розваг так званих та авторами принизливих відео є двоє товаришів, які і поширювали порно в телеграм-каналі та інстаграмі. Під час обшуків у них вилучили речення, речі для створення порноконтенту, мобільні телефони та готівку. На жаль, їм ще видали і повістки до, до лав Збройних сил України, але, сподіваюся, їх туди не візьмуть, тому що це Зе Ес У, це не виправна колонія, а вони хай відбувають своє покарання за ґратами. Такі новини на цей час о вісімнадцятій. Не забудьте доєднатися до наших ефірів, а о двадцятій Назар Задерій підсумує, що було за цей день.